Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Ілона, і якщо ви на цьому каналі вперше, обов'язково підписуйтесь, ставте пальці вгору та не забувайте дивитись всі мої попередні відео. І я знову знімаю влогмас. Я знову спішу, і це вже не перший влог, який починається з того, що я спішу. Але зараз я швидко розказую, про що буде цей влогмас. Зараз я вам хочу також показати розпаковку, яку ми зняли з хлопцем вчора в першій ночі. А зараз я вже буду їхати з Давида молодшою сестрою на шопінг, купляти їй подаруночки на Миколая. Тому я беру вас з собою і будемо купляти все разом. Зараз вже 12:30 ночі, але ми так підключаємося з Давидом вночі. Він дуже переживає, тому що знімається в мене відео, але дякую, що він знімається в мене відео. Е?
Так.
Я помила голову, я її не висушила ще, і вона в мене така пушиста, і я так не люблю це. Але вже як є, я дуже змучена, ми вже дуже сильно хочемо спати, але я знімаємо для вас розпаковочку таку нічну. А маши мені! Я не знаю, як так поставити, щоб було видно, щоб нас було видно. Але ти й витягуй і розказуй, бо що твоя мама подарила на Миколайка. Давайте робимо новорічну розпаковочку подарунків від Давида мами на Миколая.
Така торба велика, що нас не видно.
Можна сюди залізти і так сісти.
Перше, що
А він витягує ноги? Так показуй тако.
великий, великий такий гном. Ні, це олень, боже мій.
Це гном, це олень, ти є гном. Сам як той гном. <laughs> О, прикол.
О.
Під ялинку.
Ха. Jeden. Jeden такий презент.
Подивись, який він грубий, <laughs> отут широкий, які в нього бедра широкі.
Ну. І ножки такі, як в тебе.
<laughs> Які?
Отакі.
Які?
Худенькі.
<laughs> Сідайся.
Наступне.
Та українською!
Наступний.
Державною! We wish you a Merry Christmas. Що це таке? We wish Merry Christmas and a Happy New Year.
Подушка. Ну. Одна.
Чирікс.
Тобі одна і одна мені.
Чирікс. Вау! Ложечки і вилочки такі. Давай відкриємо. Я ще таких нічних розпаковок не робила. <laughs> Витягуємо. А, це вилочки, не ложечки.
Ну.
Ось такі. А, це десертні.
Десертні.
Та-та-та. Тут ось такі Christmas.
Christmas.
Тут ялиночка, дзвіночок, олень і... Як це?
Вінок.
І вінок ось такий. Такі Можливо, завтра в день детальніше вам покажу, але не обіцяю, тому що <laughs> завтра в мене планується інше відео. Тому ось. Типу, я знімала розпаковку вже на Миколая, вона вже, в принципі, має бути в мене на каналі, але подарки досі продовжуються і досі хтось дарить. І я ще один подарок на Миколая маю забрати. Ех, треба було чекати всіх подарків, тоді вже знімати розпаковку. Але вже. Хто ще не бачив розпаковку з подарунками на Миколая, вона в мене є на каналі. Дуже змучена, сьогодні встала в 8 годині ранку. І завтра ми і післязавтра теж не зможемо зняти розпаковку, знімаємо зараз, бо тому що Давида екзамен. Давайте ми його підтримаємо і напишіть йому коментарі, тому що він дуже переживає по водінню. І вже, я думаю, коли вийде це відео, він вже здасть на права, він здасть, тому... Ну, коротше, і ми не маємо часу, коли зняти, бо буквально за пару днів, за 3 чи за 4 дні ми летимо, і зараз дуже багато справ, які треба зробити. Що це таке? Ось така коробочка.
Я думаю, це пахнючка.
А ото свічка якась. О!
Свічка і пахнючки.
Клас. А, ой, <laughs> це не то.
Ну. Інтергарден.
Як?
Віртенгарден.
<laughs> Winter Garden.
Короче.
Свічечка ось така. Winter Garden тут не пише. Чи пише? Ні. Ну, коротше, ось така червона свічка називається Winter Garden Christmas. Merry Christmas пише. Свічечка. І це дифузор, так?
Походу.
Але акуратно, не розлий. Такий теж червоний, я думаю, тут не дуже гарно видно, бо воно зараз світло таке нічне вже. Давай поки постав туди. We wish you a Merry Christmas.
Наступне.
Oh, wow. Покажи, покажи. Показуй тако на Ну що ти падаєш? Коротше, це тарілочки, та? Чи що це?
Походу відкривай.
Відкривати? Є. О, вона. Давай. А це, напевно, як під сир, там всяке таке. Ось такі.
Цукерки, я думаю.
Ні. Ну, хоча ти зможеш ставити, що захочеш. Але мені здається, це більше, знаєш, на такі якісь снеки.
Може і так.
Тут такі, ну там.
Хто що хоче, то і ставить.
Тут у нас є дощечка. Ось такі пялочки, чи як вони правильно називаються. І така ялиночка. Дуже хочу спати, вже перша ночі майже. Нам рано вставати, Давиду вставати щось в 5 ранку чи в 6, мені пізніше.
І останній подарунок.
Що це таке? А, мак, це кружечки якісь. Така коробочка. Happy Christmas тут пише, але я не можу поняти, що це. А, воно просто розділене. Тримай.
Чоколад. Клас, дуже гарна кружка. Це для такого, напевно, гарячого шоколаду.
Це свічка тут ставиться. Тут свічка ставиться і цей.
А, шоколад плавити. Вармер і мак. Ну це типу кружечка і.
Може в теплоті просто тримати весь час каву або там і пити.
<laughs> Отако. Не знаю, треба буде почитати, що це таке. Я бачила такі штучки, там, де типу віск плавлять, так, але я думаю, що це дійсно якісь. Ну, бачите, тут пише шоколад. Я думаю, тут треба дійсно шоколад плавити.
Топити.
Топити. Перепрошую. Да. Я вже прийшла додому, я замітила тільки що, що я записувала відео на мікрофон в торговому центрі. І я щось натиснула, і звук не записався взагалі. І мені так сумно, тому що я знімала вам там примірочних, показувала образи, як це все виглядало. Ех, ну ладно, вже як є. Я вже десь годинку вдома, я поїла, зараз п'ю чайочок з такої дуже красивої кружечки і чекаю хлопця, і ми зараз будемо їхати ще на роботу. Зараз, я не знаю, майже 6 година, чи вже 6, чи по 6. Зараз десь рівно 6, я вже точно не пам'ятаю, але я знаю, що хлопець приїде в 6:15, тому ось. Трішки розповім і поділюся, що ми купили для Ангеліни. Це Давида молодша сестра. І я сьогодні їй купляла подарунки від мене, від хлопця на Миколая. Просто хлопець не зміг піти з нами, бо в нього екзамен по водінню був, і водіння, і він був зайнятий, він зараз вертається тільки додому. І ми десь від 12 години були на шопінгу, закінчили десь четвертій плюс-мінус, купили Ангеліні джинси, худі, купили якусь там косметику, якісь нігті, маєчки, футболочки. Коротше, все, що вона хотіла, те ми і придбали. І, звісно, я хотіла зняти розпаковку, але я поспішала, тому у нас не вийшло її зазняти.
І я купила дещо собі. Чуть-чуть. Я стримувалась, ну слухайте. Я обожнюю шопінг, я визнаю, що я шопоголік, я не п'ю, не курю, я матюкаюся і багато купляю одяг собі, не тільки одяг, багато трачу грошей. От це я. Ну, знаєте, всіх є якісь погані сторони, я вам розказала дві свої погані сторони. Вот. <laughs> І ми трішечки стали ближче один з одним. Я зараз сижу на кухні, не знаю, мені чомусь тут так зараз вайбово сидіти, розповідати вам це все. І я хочу показати, що я купила. У мене це все в такому пакетику, тому що всі пакети я віддала Ангеліні, бо вона там теж фотографії якісь робила. Я надіюсь, сподобалось все, і вона рада, тому що якби мене такого в 12 років повели на шопінг, я би там привела щастя. Я купила собі світшот, дуже класний, але я переживаю, щоб на ньому не відідралися камінчики, бо там є камінчики. Він такий простий сірий, він був дуже-дуже дешевий, і я от за це переживаю. Я не знаю, як вам показати, це Елька розмір. Я взяла чомусь собі такий оверсайз, я себе закрию, але покажу вам. Тут ось такий ведмедик там. От, з таких камінчиків, просте сіре худі таке на флісі, це худі з хаусу. От, мені дуже подобається, воно якесь таке класне, я в загальному люблю такі худі, світшоти, якісь милі, вайбові. І цей мені дуже сподобався, і я надіюся, тут не повідпадають ці камінчики, але в принципі на вигляд вони тримаються міцно, і я думаю, якби вони вже мали відпасти, вони б вже почали би відпадати, тому що, не знаю, часто в магазинах буває, що одяг вже висить порваний, камінчики повідпадали, і це дуже-дуже часто таке буває, але тут, в принципі, все класно. І ось таке в мене поповнення до моєї колекції одягу, кофточок і всього решти. Ще знаєте, що я замітила? Мені сьогодні так важко говорити, та й в загальному останнім часом я дуже часто спілкуюсь польською. Я взагалі польську дуже погано знаю, але останнім часом я часто десь ходжу сама і мені приходиться говорити, бо в мене дуже добре спілкується хлопець польською, він весь час говорить. Я там чисто можу щось англійською, ще щось. Но останнім часом ми дуже часто проводимо час з нашими друзями, вони поляки. Ну і так виходить, що мені треба спілкуватися польською, та й, в принципі, в магазинах останнім часом я дуже часто говорю польською, і інколи я можу говорити англійською, тобто я вдома дивлюся все по-англійськи, спілкуюся в житті польською, українською. Я замітила, як мені тяжко останнім часом <laughs> знімати відео, та й в загальному щось говорити. Я там в житті можу говорити, ну, українською і вставляти якісь польські або англійські слова, і для мене це окей. Але коли я знімаю відео в YouTube, я стараюся <laughs> цього не робити, бо тому що не завжди всі знають там польські слова або англійські. І я зараз так, типу, говорю, така все.
Треба подумати. Тому якщо я там щось відмінок якось неправильно ставлю, або якісь слова дивні говорю, звертайте увагу, це окей. Бо я монтувала відео і замітила, як я там говорю, якось, типу, відміняю неправильно, і це дуже дивно. Просто от останні 2 роки, як я тут жила, я практично польською не говорила. Типу, знаєте, тільки таке до побачення, добрий день і все. Але зараз приходиться частіше говорити, тому в мене все якось так плутається. І ще одна класна річ, яку я взагалі не очікувала, що я куплю. Я дуже рада, що я її придбала. Зараз спершу розкажу трішки перед історією. Хоча, в принципі, покажу. Це спрейчик, це щось там, чи... Body Mist, ось. Від Сабрінки Карпентер, це Caramel Dream. Я обожнюю Сабрінку, хто не знає. Розказую історію. Ми ходили по магазинах і зайшли в магазин, де продається різна косметика, всякі доглядові штучки. І я побачила там випадково колекції Сабрінки, оці її духи, шоколадки різних кольорів. Був коричневий, рожевий, недавно вийшов голубенький, це новий запах. І я дуже захотіла придбати рожевий і коричневий. Я пішла питатися в пані, яка там консультує. Всі розібрали. Я, можливо, постараюсь прикріпити фотографію. Я фотографувала в магазині. Там просто видно, що навіть ззаді жодної баночки не стоїть. Були тільки тестери, і то навіть без кришки тестери були. Я типу така, ну окей, зайдемо в той самий магазин, просто в іншому торговому центрі. Ми приїхали в інший торговий центр. Прийшли, там теж була ця колекція, там навіть було більше запахів. Дуже-дуже класні, мені всі сподобалися, тому що це рідкість, коли мені подобаються духи. Наприклад, Аріани, мені не всі подобаються духи. Ну і ось, і там так само не залишилось взагалі, там були тільки маленькі, в 30 мл, я така, ну блін, я не хочу 30, я хочу 100. 100 мл коштували щось 1000 з чимось гривень, 30 мл коштувало 1500 гривень. Ну, типу, я розумію, чому їх розкупили, але навіть на 30 мл залишилось одна чи дві баночки. Я така, ого. Це я розповідаю за такі шоколадки, хто знає, той знає. І були ось такі ще спреї. Був рожевий, коричневий і ще був, наскільки я зрозуміла, чері, вишневий. Теж я хотіла дуже вишневий, пішла питатись консультантів, вони сказали, теж взагалі нема, що все розкупили. Я така, дякую. Я дуже-дуже сильно хотіла, прям дуже сильно. Я придбала останній коричневий цей спрейчик. Мені дуже подобається, але я все рівно, я хотіла всі три. І Я прям кайфую, мені так подобається, як він пахне, він такий класний. Потрібно трішки часу, щоб їх завезли знову. Я не знаю, я так кайфую. Ну ось, і от такі покупочки в мене вийшли, а зараз я буду вже збиратися і виходити до хлопця. Вже монтуючи це відео, я зрозуміла, що я забула дозняти кінцівку і дещо вам розповісти. Я також, якраз після того, як я до вас підключилася, якщо не помиляюсь, я поїхала на роботу, і після того випадково, ну точніше не випадково, а поїхала на зустріч з дівчатами, з Віолеттою, також там була ще компанія дівчат книжкових. Деякими дівчатами я познайомилась, з Віолеттою ми вже знайомі, вона вже в мене жила. Так ось, ми пішли, погуляли по такій зимовій Варшаві, прогулялися, так весело провели пару годинок, поїли дуже смачних фруктів в шоколаді, і коли останній раз Віолетта була в мене, ми також їли полуницю в шоколаді. Тільки, знаєте, з таким розтопленим шоколадом, теплим влітку, а цього разу ми їли такий зимовий <laughs> варіант полуниці, якщо можна так сказати. І це було дуже-дуже смачно, і це якась тепер ніби як традиція виходить їсти полуницю в шоколаді або якісь фрукти в шоколаді. Потім до мене приїхав Давид, ми підвезли дівчат до їхнього готелю, я приїхала додому. І я думаю завершувати вже цей влог, як бачите, я зараз вже вдома. Це було декілька днів тому, я просто лише тепер сіла за монтаж цього відео. І що можу сказати? Вийшов такий затишний влог з покупками, розпаковкою та різними іншими речима, такий влогмасик. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте палець вгору, підписуйтесь на мій канал і всіх цьому, всім па-па!